Зброя, щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір – Лакалут Фікс.
Лакалут Фікс.
Відчуття печіння після їжі – це може бути печія.
Печія виникає, коли кислота зі шлунку закидається у стравохід. Гавіскон подвійної дії швидко нейтралізує кислоту і формує захисний бар'єр, перешкоджаючи печії.
Гавіскон – відповідь на твоє пекуче питання.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А присудо розслаблення м'язів та литок.
Леви мають найменше серце по відношенню до розмірів тіла серед усіх хижаків.
Мега. Завжди цікавий телеканал.
Найвідоміша та найізольованіша, найбезпечніша в'язниця для найнебезпечніших злочинців Америки. Хто оселявся в моторошних застінках в кам'яному пеклі? Сьогодні о двадцять першій Алькатрас. Тільки на Мега. Відтепер Мега ще й в телеграм-каналі. Найдивніші куточки світу, найтаємніші сторінки історії людства, найпросунутіші технології. Підписуйся на Мега. Цікаве навколо нас. Ці сталеві монстри підкорили простір, швидкість та серця англійців. Ретромобілі, великі й малі. Будні о двадцятій п'ятдесят. Тільки на Мега.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила Проти болю.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Найдавніші рослини на нашій планеті – морські водорості.
Мега. Завжди цікавий телеканал.
Міста мрій.